Про головне події в Харкові та області 2 серпня. Російська армія вдарила по автобусу із людьми в Дергачівській громаді на Харківщині. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що в автобусі були робочі будівельники. За даними Харківської обласної прокуратури, постраждалих семеро – це чоловіки у віці від 19 до 50 років. Удару завдавали з РСЗВ. Також протягом дня під обстрілами був Куп'янськ. Один із прильотів прийшовся поблизу житлового будинку. Загинула жінка, ще одна отримала поранення, вона в лікарні. Харківобленерго повідомило про скорочення часів відключень світла за графіком для Харківщини. Із 3 по 9 серпня електрику можуть вимикати на 3 години на добу. Навіть такі лайт-графіки поки не планують застосовувати, адже ситуація в енергосистемі стабільна. До них звернуться, якщо буде відповідне розпорядження Укренерго. У поїзді Харків-Ясіня, що прямує до Карпат, з'явився перший в Україні дитячий вагон. Його переобладнали для пасажирів у віці до 8 років та їхніх батьків. Проєкт підтримали Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ і уряд Бельгії. В Укрзалізниці повідомили, у новому вагоні є розважально-пізнавальні матеріали, манежі та пеленальні столики. Вперше в рейс він вирушить 8 серпня. Квитки вже в продажу. До кінця року планують запустити ще 7 таких вагонів у різних поїздах України. Сов для головного управління розвідки врятували під Харковом. ГУР Міноборони України повідомило, що в Київському зоопарку тепер житимуть штатні сови розвідників. Двох совенят Арея та Магуру врятували воїни роти «Ахіллес» 92-ї ШБР у районі Липців. Бійці знайшли птахів замкненими в клітці в одному зі зруйнованих будинків. Совенята були голодні й виснажені. Воїни евакуювали птахів із зони бойових дій та вирішили передати побратимам із ГУР, адже сова – це символ української військової розвідки. Тож пернаті бранці з Липців перейшли під опіку начальника ГУР Кирила Буданова, а він уже розподілив поповнення до Київського зоопарку. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.